Якщо ви вирішили розпочати власний бізнес, ви повинні одразу знати відповіді на багато-багато запитань. Але навіть не відповіді важливі. Ви повинні знати, які питання ставити. Адже бізнес – це складна система, і в усьому світі бізнес регулюється. Так ось ми зібрали вам, для вас зібрали кілька таких ресурсів, з якими ви можете ознайомитись і в концентрованому вигляді одразу побачити, а власне, на які питання ви мусите знати відповіді. І так, що це за питання? Ну, наприклад, ви повинні розумітись на тому, а що ж, які ідеї можуть бути, що дадуть вам успішний бізнес. До кого звертатися за порадами, де подивитися успішні бізнеси. Далі, ви повинні ознайомитися з податковим кодексом, як мінімум ознайомитися з основними пунктами податкового кодексу. Ви повинні знати, що таке бізнес-план, ви повинні знати, що таке маркетинг, ви повинні знати, що таке управління фінансами, якими вони бувають, які бувають джерела фінансування. Ви повинні розумітися на тому, як масштабувати бізнес, до кого звертатися, які державні контролюючі органи забезпечують контроль за діяльністю підприємців. Ви повинні знати, що таке податкові номери, ви повинні знати, де зареєструвати ваше підприємство, якщо ви до цього дійдете, які юридичні послуги вам потрібно надавати, на якій системі обліку і оподаткування ви можете бути, як працевлаштовувати людей, як працювати в інтернеті, як зареєструвати свій рахунок, як сплачувати податки. На ці та інші запитання ви можете отримати відповіді, якщо ознайомитесь з тим матеріалом, який йде одразу після цього відео, з усіма необхідними контактами державних органів, які, власне, і забезпечують наглядові, контролюючі і консультуючі функції.